Мої вітання, з вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Отже, сьогодні український парламент визнав в своєму зверненні, що у заяві визнав Російську Федерацію агресором. Ну і звернувся з відповідною заявою до Європейського Союзу, до Парламентської асамблеї і так далі. Як це відбувалося в сюжеті наших кореспондентів?
Верховна Рада сьогодні опівдні зібралася на позачергове пленарне засідання. З канікул народних обранців висмикнули після страшного теракту у Маріуполі, коли в результаті артнальоту бойовиків так званої ДНР загинули 30 мирних жителів, майже сотня дістали поранення. Президент терміново скликав Раду національної безпеки та оборони, і щоб втілити в життя деякі його рішення, потрібно було терміново прийняти відповідні закони. І от сьогодні Верховна Рада зробила перший крок до визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями. За відповідне рішення проголосували 270 депутатів. Щоправда, не обійшлося без суперечок.
Цей законопроект дуже необхідний для України. В його назві немає слів ДНР, ЛНР, тому що він приймається на десятиріччя вперед, тому що в історії нашої країни, можливо, буде необхідність признавати терористичними не тільки ці дві організації, створені Путіним, але й інші терористичні організації, які можуть створені бути в майбутньому.
Ми домовились про те, що парламент визнає організації терористичними за поданням Ради національної безпеки і оборони. Саме отака і має бути процедура. Тому ми просимо перед голосуванням саме в такій редакції має бути прийнято в першому читанні.
Нарешті, після численних звернень до світової спільноти визнати Росію агресором, український парламент і сам приймає рішення визнати північну сусідкою країною-агресоркою. Підстав для цього достатньо. Україна залишається об'єктом воєнної агресії з боку Росії, Крим залишається анексованим, а вимоги щодо припинення постачання зброї, техніки та людських ресурсів терористам ігноруються Кремлем.
Для цього після прийняття нашого рішення потрібно буде дуже виснажливо працювати. І в тому числі на наступному сесійному засіданні прийняти звернення до Міжнародного кримінального суду для того, щоб вони направили спеціальних представників в Україну, зібрали разом з нами необхідні докази і були порушені кримінальні провадження в Міжнародному кримінальному суді.
Заява Верховної Ради про визнання Росії країною-агресором дозволяє розглядати це питання на міжнародному рівні, переконаний перший віце-спікер парламенту Андрій Парубій.
Фактично, це є наша відповідь українському суспільству, а також нашим зарубіжним партнерам, які дуже часто звертаються до нас зі словами: "Ви просите від нас, щоб ми визнали Росію країною-агресором, а самі не визнаєте". Тому в цій заяві ми звертаємося окремим пунктом до міжнародних інституцій, щоб вони розпочали процедуру визнання Росії країною-агресором. Дана заява дає старт і початок цьому процесу.
Серед іншого, депутати своїм голосуванням врятували вищий офіцерський склад від люстрації. Згідно з повідомленням автора даного законопроекту Андрія Тетерука, цим документом пропонується виправити ситуацію, коли відповідно до закону про люстрацію були звільнені деякі особи вищого офіцерського складу, які зараз виявилися вкрай необхідними для підтримання обороноздатності України.
Цей проект розроблено з метою уникнення ситуації, коли звільнені фахові генерали, які були звільнені, та збереження того кадрового потенціалу, який необхідний нам для саме керування, стратегічного керування нашими військами.
Варто сказати, що позачергова сесія, яку збирали з такою помпою, не досягла своєї мети. Деякі важливі законопроекти, внесені до порядку денного, так і не були розглянуті. Відповідну заяву озвучив Сергій Пашинський. На його думку, після останніх подій на сході України є необхідність термінового ухвалення законів про Національну гвардію, військову дисципліну та заборону російської пропаганди, які сьогодні були фактично провалені. Наступного разу депутати зустрінуться у Верховній Раді 3 лютого. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна» Бірдівлет в ефірі телекомпанії «Соціальна країна», а також в ефірі телекомпанії «Чорноморська». В нашій студії Andriy Illenko, народний депутат України, політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Мої вітання.
Доброго вечора.
Також з нами на зв'язку буде учасником цієї програми політолог, прошу, в нас вже є, да? Юрій Палійчук. Мої вітання, Юрію.
Добрий вечір.
Отже, моє перше питання до пана Андрія. Скажіть, будь ласка, чи не запізно таке, знаєте, таку заяву робить Верховна Рада України?
Ну, власне, в вашому запитанні є вже відповідь, тому що 11 місяців, вже майже рік триває російська агресія. Якщо ми згадаємо, Росія почала анексію Криму в останніх числах лютого 2014 року, і лише через 11 місяців Верховна Рада приймає просто політичну заяву про те, що вона вважає Росію країною-агресором. Це добре, але, напевно, це недостатньо. І якщо ми говоримо про реальний сухий залишок сьогоднішнього засідання, то це багато загалом правильних, але переважно нічого нового в них немає цих промов з трибуни. Декілька рішень, які загалом правильні, але давно вже вони запізнілі, і жодного рішення реально по суті. Тобто навіть ті питання, які були в порядку денному, ну от, наприклад, щодо законопроекту, щодо посилення якби інформаційного контролю над інформаційним простором, протидії російській пропаганді.
Угу.
От що заважало хоча б ці законопроекти сьогодні проголосувати? Ви знаєте, не знаю.
А що заважало?
Я не знаю, що заважало. Можливо, хтось досі боїться дратувати Путіна. Знаєте, у нас є така ціла політична тенденція не дратувати Путіна. Все починалося з Криму. Там теж боялися дратувати Путіна, потім на Донбасі боялися дратувати Путіна. Тепер знову боїмося дратувати Путіна. Я знаю, що Путін ще має зробити, щоб вже нарешті психологічно якось відкинути цю абсолютно маніпулятивну таку от матрицю в свідомості. Тут треба усвідомлювати абсолютно чітко. Ну от воєнний стан, так? Сьогодні дуже багато вже ціла контрагітація ведеться проти того, що це не потрібно, це популізм, це оголошення війни. Це абсолютно не так. Можна взяти, почитати закон про воєнний стан, що там написано. А там написано те, що це, по суті, переведення режиму, переведення держави на режим війни. Тобто, коли вся економіка працює на війну, не тільки солдати на фронті працюють на війну, а всі працюють на війну, всі підприємства працюють на війну, весь державний апарат працює на війну, інший правовий режим стосунків в державі і так далі, що дає можливість і державі виграти цю війну або принаймні не програти її, скажімо так. Якщо ми говоримо про це питання, воно навіть не обговорювалося сьогодні, і з трибуни жодного разу не було сказано. І таке враження, що це питання сьогодні не стояло на порядку денному. Так само, знову ж таки, так, Росія країна-агресор, нарешті Верховна Рада це визнала. А розірвати дипломатичні стосунки з країною-агресором, чи ми з країною-агресором маємо дипломатичні стосунки? Тобто виходить шизофренія політична. Так само ми можемо говорити про санкції. Так, ми від всього світу вимагаємо санкцій проти Росії. А самі, на жаль, їх фактично не вводимо. Дуже багато є розмов про те, що якщо ми ці санкції ведемо, ми знищимо якби остаточно українську економіку. Але з іншого боку, а чому ми тоді вимагаємо від інших країн теж страждати матеріально, бо їм це теж невигідно, припиняти торгівлю з Росією і так далі, заради нас, якщо ми не готові терпіти ці незручності. Якщо навіть у нас нинішнього уряду не вистачає духу говорити про економічні санкції, давайте говорити про інформаційні санкції, про санкції ну, проти конкретних осіб і так далі, тому що досі російська пропаганда чудово себе почуває в Україні. Є не тільки, я не тільки говорю про російські канали, які там транслюються на Донбасі і так далі, я говорю про навіть українські засоби масової інформації, які просочені російською пропагандою.
Які транслюють фільми, так, зрозуміло.
І цим ніхто не займається. Ніхто цим не займається, ніхто не тягне їх всіх зараз в СБУ і не змушує припиняти цю діяльність в Україні, підривну діяльність. І повірте, кремлівська агентура в Україні має доволі сильне розгалудження. І це не тільки опозиційний блок, явна кремлівська агентура. На жаль, її дуже багато, в тому числі серед вищих офіцерського складу там в різних силових підрозділах. Це не для кого не секрет. Особливо, якщо ми беремо настрої в південно-східних областях. І цим теж ніхто не займається. Навпаки, сьогодні кажуть, що давайте ми будемо відміняти люстрацію.
Пане Андрію,
У нас генерали МВД Вони, напевно, нам війну виграють, ми їх зараз знову вернемо. А замість того, щоб зараз ставити на керівні посади тих командирів бригади батальйонів, які пройшли вже рік війни.
Це дуже цікаве питання, ми до нього повернемося. Зараз я хочу долучити до цієї розмови Юрія Палійчука, політолога. Юрію, ще раз доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, такий, знаєте, експертна думка щодо цієї заяви Верховної Ради, яка визнає, значить, Росію державою-агресором, нащо це було робити за 11 місяців після того, як почалася ця, власне, сама агресія?
Ну, ви знаєте, з точки зору політичного рішення мені немає що додати до того, що сказав пан Андрій. І ви знаєте, реакція спікера Держдуми Російської Федерації лише підтвердила, що це рішення є вірним. Але я хотів би...
А реакція така, що він сказав, що ми також хочемо визнати тоді Україну країну-агресором, так?
Ну, в цьому немає нічого дивного, тому що Росія завжди діє за принципом кривавого дзеркала. Але я би хотів зупинитися, власне, на юридичній складовій цього рішення, яке сьогодні прийняла Верховна Рада, бо насправді воно дуже слабке. Що прийняла Верховна Рада? Верховна Рада прийняла заяву, а заява не є нормативно-правовим актом. Нормативно-правовим актом, згідно Конституції, являється закон і постанова, які мають вищу юридичну силу. Заява Верховної Ради не має жодної юридичної сили. Більше того, Конституція України не передбачає такий формат ухвалення рішення Верховною Радою, як заява. Такий формат передбачає лише регламент Верховної Ради, який, зрозуміло, що має набагато нижчу юридичну силу, ніж Конституція України. І саме головне, що така от постановка питання, вона фактично, крім політичних, ніяких наслідків за собою не тягне. Тобто, по-перше, це рішення не є частиною національного законодавства України, на жаль. Це рішення не тягне для собою ніяких юридичних наслідків для органів державної влади. Тобто, воно, я би назвав його достатньо слабким, хоч і правильним з політичної точки зору, але однозначно запізнілим. І однозначно це рішення прийнялося лише під тиском громадськості, тому що останнім часом, останні 2 місяці нагніталася ця от кампанія. Якщо я не помиляюся, почалася вона з того, що депутат Балога в грудні зареєстрував відповідні проекти постанов, яких до того не було. І з того часу взяла старт ця от кампанія. І ви знаєте, я думаю, що, можливо, цього рішення сьогодні б і не було ухвалено. Тому що, якщо ми пригадаємо тональність заяв в суботу, в неділю, то громадську думку готували до того, що в понеділок, тобто вчора, в принципі, могло б бути прийнято рішення про оголошення воєнного стану. Але цього...
А на вашу думку, чому такого не сталося? Чому, значить, були деякі фракції, деякі депутати навіть писали, навіть робили такі Заяви і казали, що ми будемо наполягати на тому, щоб були розірвані дипломатичні зв'язки з Російською Федерацією. А чому того не сталося сьогодні?
На мою думку, пояснення тут дуже сумне для нас з вами, тому що, якщо ми пригадаємо, коли тональність заяв стала дещо іншою, це сталося після нічних переговорів президента з західними політиками. Це говорить про те, що Україна в цьому конфлікті не є суб'єктом. Україна є об'єктом світової політики, Україна є територією, на якій фактично відбувається війна двох світів. І, на жаль, ми дуже несамостійні в прийнятті рішень. І
Дякую, Юрію. То давайте я зараз дам слово. Ну, я не думаю, що ви знаєте, маєте різні думки, такі діаметрально протилежні, але все ж таки хочу почути з цього приводу пана Андрія Іллєнко, народного депутата України.
Ну, я, власне, тут насправді дійсно я не бачу предмету дискусії, тому що ми загалом говоримо більш-менш однакові речі. Єдине, що я хотів би сказати, що сьогодні дійсно не треба так повністю покладатися на те, що нам говорять західні партнери. Так, ми повинні цінувати їхню моральну і політичну, і дипломатичну підтримку. Так, ми не повинні її втратити, це однозначно. Але ми також повинні вимагати більшого, і ми вже маємо право це вимагати, тому що ми вже рік ведемо війну. І за цей час ми, ну, крім морально-політичної, дипломатичної підтримки, майже нічого не отримали від західних партнерів. І це теж треба говорити, так є. Ну, на сьогоднішній день, коли Заходу нам говорять, що нашим керівникам держави говорять, що ви там не поспішаєте ні воєнний стан вводити, ні там особливо починати якісь кроки рішучі, ми тут за вас все порішаємо, а ви там сидіть тихо і не заважайте нам домовлятися з Путіним про вашу долю. Ну, це неправильна позиція. І дійсно це позиція не суб'єкта політики, а об'єкта. І це треба знати історію, розумієте, в тому числі історію ХХ століття. От я можу два приклади навести, дуже характерні. Перший – це Чехословаччина в 38-му році, коли західні партнери і гаранти Чехословаччини, Англія, Великобританія і Франція, вони сказали, коли Гітлер почав тиск на Чехословаччину, вони сказали, та ви не рипайтесь, вибачте за таке недипломатичне слово, ми тут з Гітлером все вирішимо. Ну да, вам доведеться віддати Судетську область, ну там же ж німці живуть, ну власне, як, ну, тобто така ж аргументація по Криму потім Росію використовувалася. Тому ви віддавайте, а там уже якось ви там будете. В результаті, в тому числі Чехословаччина піддалася на це, хоча в них була, до речі, тоді достатньо боєздатна армія, і вона могла дати, ну, якщо не відсіч, то принаймні хоча б частково зупинити якісь певні рухи Гітлера. Але Чехословаччина повністю піддалася на цей тиск, вони віддали без бою Судетську область, через півроку Чехословацька держава зникла з політичної карти світу. Так само хотів би сказати про Польщу, яка все одно була змушена воювати, але дуже цікавий факт, коли вже стало очевидно, що Німеччина домовилася з Радянським Союзом і з дня на день почнеться вторгнення в Польщу, а західні, знову ж таки, політики, і французи, і англійці, Вони забороняли Польщі проводити загальну мобілізацію. Забороняли. Казали, не робіть цього, ви спровокуєте Гітлера. Не робіть, ми домовимося з ним, війни не буде. Ми вирішимо питання, все буде добре. І Польща на кілька днів оцих дорогоцінних втратила, в результаті вона не відмобілізувала повністю свою армію, тому дуже швидко, буквально за 2-3 тижні була знищена. Очевидно, вони би програли все одно ту війну, але принаймні вони би, наприклад, протримались там не 2 тижні, а 2-3 місяці, вже б, можливо, по-іншому історія би склалася, в тому числі і Другої світової війни. І тут є приклад, наприклад, Фінляндії, яка, попри те, що їм теж казали, да ви поділіться з Радянським Союзом, там 20 кілометрів кордону, да все буде добре, війни не буде. Фінляндія стала і сказала, ми маленька країна, 4 мільйони населення, чи там навіть менше на той час, і ми будемо стояти до кінця за кожен метр нашої землі. Вони воювали і фактично, попри те, що вони частково втратили деякі території, але Фінляндія не була ні під радянською, ні під німецькою окупацією, і після війни лишилася вільною країною, а не країною радянського блоку. І вона весь час успішно валася, сьогодні це успішна, багата і незалежна країна. Тому от ці історичні приклади теж повинні багато в чому навчити сьогоднішнє керівництво держави України, тому що, на жаль, і не на щастя, це просто реалії політики. Кожен політик, кожна країна діє виключно в своїх національних інтересах. Так, частково десь вони можуть збігатися з нашими, але загалом ми повинні думати перш за все своєю головою.
Дякую. І, пане Юрію, ви чуєте нас?
Так.
Скажіть, будь ласка, от зробили заяву, ви кажете, що це не постанова, це не закон, да? Тобто це ну просто заява, да, така, ну може я так назвати так лист, да?
Так.
Але все ж таки, скажіть, будь ласка, чого нам очікувати, ваша експертна тут думка, після цієї заяви від Російської Федерації?
Ну, ви знаєте, дії і вчинки Російської Федерації, вони мають дуже мало спільного з тим, що робимо ми. Тобто, якщо ви маєте на увазі, чи від цієї заяви стане нам гірше, то однозначно ні, гірше вже немає куди. Гірше може бути лише, якщо російські війська почнуть бомбити Київ, почнуть захоплювати інші території. Але це все одно або відбудеться, або не відбудеться, і без наших заяв, і без голосувань у Верховній Раді. Однозначно Росія може за принципом кривого дзеркала аналогічно оголосити Україну державою-агресором. Російська Держдума може аналогічним чином визнати Збройні сили України терористичною організацією. Але це, знову ж таки, це будуть політичні рішення і, в принципі, я не думаю, що це є те, що нам зашкодить у стосунках з Росією, тому що шкодити вже далі немає чому.
Добре, а скажіть, будь ласка, тоді, чому не приймає Верховна Рада? Я почув думку пана депутата, хотілося б від вас почути, чому Верховна Рада не приймає такі важливі закони щодо інформаційної безпеки України, які мали б сьогодні розглядатися?
Ну, ви розумієте, за моєю інформацією, якщо говорити на конкретних прикладах, якщо говорити про Інтер, то владі набагато цікавіше Інтер не втопити, не відібрати в нього ліцензію, а просто поширити свій вплив на цей телеканал, тому що цей телеканал має дуже серйозну аудиторію, має дуже серйозний політичний вплив, тобто може бути використаний як серйозний політичний інструмент. З іншого боку, за словами медіаюристів, медіаекспертів, повністю відмовитися від російськомовного контенту на телебаченні неможливо. Лише по тій простій причині, що народ його дивиться. Пан Андрій може, звичайно, мені опонувати в цьому і сказати, що дивляться тому, що показують, але в деякій мірі це не так.
Я б навіть сам би опонував би.
Що я знаю, що я спілкувався з телевізійними менеджерами і були спроби запустити в нас на телеканалах з першої п'ятірки серіали виробництва Fox, серіали виробництва BBC. Були спроби запустити серіали навіть корейського, азійського виробництва. Тобто, і вони не беруть частку, вони не беруть аудиторію. Тобто це така от сумна правда. Я ні в якому разі не захищаю не Інтер, не захищаю серіали про мінтів і російських чекістів, але така от справа. І якщо говорити навіть про можливість забрати ліцензію у, наприклад, того ж телеканалу Інтер, то ті ж самі юристи говорять, що немає процедури.
Дякую. Давайте дамо слово Юрію.
І жоден канал в Україні не виконує ліцензійні обов'язки.
Зрозуміло, Юрію, дякую. Зараз дай пану депутату сказати. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, вашу репліку.
Ну, я тут можу дійсно трошки не погодитись в частині от інформаційного простору, тому що тут є дві речі. А крім там естетичного виховання мас, тут є питання суто політичне, яке полягає в тому, що справа не тільки в тому, що ці серіали там вони об'єктивно низькоякісні, вони формують поганий смак і так далі. Вони, частина, принаймні велика частина з них, пропагують російські, мілітаристські дуже часто цінності, по суті, цінності на сьогоднішній день ворожої нам держави. І оце є момент, ну, суто політичний. Тут мова не йде про аудиторію, про рейтинги. Тут держава повинна виконати свою функцію і регулятора і просто жорстко поставити цьому край.
Я ж розумію, що ви не проти ви ж не за заборону, наприклад, я не знаю, Чайковського «Лебедине озеро», да, там?
Якщо говорити... Ну, звичайно. Ну, от в тому та й справа, що це якраз маніпуляція російської пропаганди, яка любить зводити до абсурду. Мова йде суто про ті абсолютно відверті російські пропагандистські штуки, які транслюються в тому числі по українським телеканалам. Вони повинні бути заборонені. Очевидно, що ті митці, з дозволу сказати, типу Кобзона і Валерії, і прочих там всяких Газманових, якщо вони відкрито висловлюються за підтримку окупації України, відкрито висловлюють свою абсолютно антиукраїнську політичну позицію, то їм так само немає місця в Україні ні фізично з концертами, ні навіть в вигляді телевізійної картинки. Це однозначна політична позиція, якщо ми себе поважаємо. Якщо говорити загалом про взагалі явище таке, як російський культурний вплив в Україні, в тому числі там через телевізійні серіали, там шансон, різну попсу і так далі, то тут я теж не зовсім згоден, тому що як і попит формує пропозицію, так і пропозиція формує попит. І якщо ми маємо FM-станції, де, ну, 80%, напевно, FM-радіостанції, от, наприклад, в Києві, вони транслюють або шансон, або російську попсу, то, ну, власне, от десятиліттями такого от підходу і формується певна аудиторія, яка сприймає саме це.
Яка нічого іншого не бачила, да, і не чула.
Але ми повинні шукати і давати альтернативу. Тут якби це теж політика держави довгострокова, і це не тільки держава, це українська, ну, взагалі суспільство цим повинно опікатися. І дійсно, ну, тут питання лежить в тому, що треба інколи і перевиховувати. Це абсолютно нормальний процес. Можливо, він не такий швидкий, але він можливий.
Можливо, ми наробили багато помилок і треба...
А головне, нам треба своє. Нам треба просто давати своє. Не треба просто порожнечу. Тобто треба давати своє. Бо, розумієте, от сьогодні багато є української музики, абсолютно якісної, сучасної. Ну, її дуже мало на FM-радіостанціях. Кажуть, що це не формат. Але я вважаю, що якщо такий формат, значить, то треба змінювати, напевно.
Пане Андрію, я з вами, знаєте, повністю згоден щодо музики, але щодо телебачення я знаю, ну просто як людина, яка працює на телебаченні, яка має, ну, мала певний час таку роботу, що, значить, я відбирав телевізійний продукт, да, я знаю, що на дуже мало, знаєте, такої пропозиції якісних фільмів українських.
А хто ці А у нас же ж майже, ну дивіться, у нас величезна кількість наших телеканалів, вони самі є замовниками цих серіалів. Вони вкладають гроші в виробництво їх. І вони вкладають гроші в виробництво саме таких серіалів. Розумієте, яка ситуація? Тобто вони і формують потім те, що вони показують. І вони впливають на це. Тобто це є процес, який, очевидно, залучити треба і державу, і ці телевізійні канали, і ну, суспільство для того, щоб з часом, можливо, не настільки радикально, там, за один день, але все-таки виправити культурну ситуацію. Але щодо політичного аспекту, то тут це треба робити просто хірургічно.
Я розумію, я думаю, що це можна було б зараз би просто вирішити, якби наші європейські партнери надали б там, знаєте, у безкоштовне користування багато якісного телевізійного продукту. Нехай там, знаєте, не першої свіжості, на якому вони багато грошей заробляють, але це те, що можна було б заповнити порожнечу і вже потім робити своє. Я розумію, що, може, це не ідеальний вихід, але це кращий вихід, аніж нічого.
Ви просто ще один момент зрозумієте. Я не є прихильником того, що українська культура – це виключно там інтелектуальні якісь артхаусні речі. Очевидно, що українська культура повинна бути в тому числі і попсовою, тому що, ну, так є. Але що заважає, грубо кажучи, знімати ті самі серіали, тільки про українських ментів,
Час заважає, пане Андрію.
українською мовою і без українофобії? От, власне, нічого поганого не буде.
Ні, я маю на увазі, що заважає нам час в сенсі, що це ж треба рік або два, щоб зняти кіно.
Ну, достатньо швидко знімаються телевізійні серіали.
Да? Це...
Це питання політичне в тому числі, і ви це прекрасно розумієте.
Розумію. Добре, я, знаєте, наприкінці нашої програми хотів би вас запитати, щоб ви прокоментували Що таке повідомлення. Парламентська асамблея Ради Європи, значить, переважною більшістю голосів ухвалила резолюцію щодо гуманітарної ситуації в Україні та біженців. Да? Текст був суттєво змінений під час розгляду. Ми ще не маємо того тексту. До нього додали декілька норм з жорсткою критикою Російської Федерації, після чого документ перетворився з суто гуманітарного на такий, що описує подробиці конфлікту та затверджує вину Російську Федерацію за його ескалацію. Отже, Юрію, до вас, Юрій Палійчук, такий стислий коментар.
Ну, звичайно, було б гірше, якщо б ПАРЄ займала іншу позицію, ніж вона займає зараз. Було б гірше набагато, якщо б там були якісь викривлені позиції, які би подавали Україну в нехорошому світлі. Ці позиції є такі, як вони є, вони об'єктивні, не на нашу користь, але
Чи це допоможе Україні?
сподіватися на те, що вони якимось чином вплинуть на ситуацію, ну це як мінімум наївно.
Дякую. Юрій Палійчук, політолог. Пане Андрію, до вас те саме питання. Чи допоможе, знаєте, це не постанова, да, це резолюція?
Ну, я не читав її так поки що, але я...
Угу. Я поки що також ні, да?
Да. Ну, але судячи, якщо це то, що ви говорите, звичайно, це позитив. Це, знаєте, крапелька до крапельки, воно капає, камінь точить.
Угу.
І будь-яка підтримка, особливо від таких поважних інституцій, це, звичайно, дуже вагомо. Єдине, що ми повинні сьогодні, наша дипломатія повинна все-таки докладати зусиль для того, щоб моральна підтримка хоча б частково матеріалізовувалася і в фізичну, матеріальну, військову і так далі.
Угу.
Тому що без цього...
Від тієї самої Європи, да?
Безумовно, бо Європа, якщо це Європа, яка мислить своїми інтересами, то вона має розуміти, що Україна – це не тільки проблема України, і ті, що сьогодні відбувається в Україні, це не тільки проблеми України, це і проблеми Європи в тому числі. Тому що сьогодні світ не ізольований. Путін, якщо його не зупинити зараз в Україні, то Путін наступне – це буде Балтія, наступне буде Польща. Ну і буквально 25 років тому радянські війська стояли в Берліні. Ну, власне, є куди, ну, скажімо, рости в лапках. Да? Тобто це повинно сьогодні Європу об'єднати і в допомозі Україні.
Але є і цікава інформація, яка прийшла не з Європи, не з України сьогодні, а з Росії, яка, як на мене, є обнадійливою. Так, ну, або дає надію на надію. Значить, від сьогодні Російська Федерація припиняє фінансувати Придністров'я. Отже, здається, фінансові санкції вже подіяли.
Я думаю, що це дуже хороший сигнал з точки зору, що Росія починає в тому числі зливати і згортати свої оці от проекти сепаратистські, які, в принципі, пройшли майже по всьому пострадянському простору. В Молдові це було Придністров'я, У нас зараз це ЛНР, ДНР. В Грузії це була Південна Осетія, Абхазія, в Азербайджані це Нагорний Карабах і так далі. Тобто, фактично, по всьому цьому от поясу, скажімо, колишньої Російської імперії, де відійшло воно від імперії, там Росія намагається вчепитися хоча б на рівні таких сепаратистських терористичних утворень. Те, що відбувається в Придністров'ї, це свідчення того, що Росії, очевидно, вже не вистачає ресурсу це все утримувати, і вона вже сьогодні змушена в тому числі згортати деякі сепаратистські проекти. Бо Придністров'я – це, очевидно, російська проект, такий самий, як ЛНР чи ДНР, тобто це є квазі-утворення, де стоїть російська армія і де це все було за гроші Росії. Тобто там «Газпром», наприклад, він просто напряму дотував, безкоштовно надавав газ, наприклад, ну і так далі.
Ну, там говорять, на декілька мільярдів вони заборгували, да?
Фінансова підтримка. Да, там вже колосальні борги, і, звичайно, ніхто ці борги ніколи не віддасть, це просто віддавалося суто з політичних мотивів, але, видно, у них вже просто, ну, видно, дійсно по ділу, що вони так починають вже, як кажуть, згортати те, що зробили.
Дякую. Andriy Illenko, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» був гостем нашої студії. Дякую красно. Ви дивилися програму «Єдина країна, єдина страна» Бір Дівлет. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».